Сонечко встало, іде новий день, любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх добрий день. Я пропоную вам, малята, сьогодні вирушити у весняний ліс на квіткову галявину. Нас туди запросили веселі білченята. А для мандрівки до лісу нам потрібен потяг, щоб швидко домчав нас туди на потрібне місце. Ну що, діти, приготувалися? Паровозик чекає. А давайте зараз порахуємо, скільки вагончиків біля паровозика. Починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки вагончиків? Десять вагончиків. А тепер сідайте зручніше в вагончики і послухайте віршики та скажіть, про які пору року йдеться в них. І ми так швидко доїдемо до лісової галявини. В лісі сніг, у лісі звірі, ой зайчата скачуть сірі, сірі їстоньки хотять, сірі з холоду тремтять. Бідні зайчики голодні, ще не снідали сьогодні. Про яку пору року йдеться? Так, це зима. Знаю я, пора настане, з хмари сонечко прогляне, землю матінку пригріє, степ кругом зазеленіє, розквітають в луках квіти. Яка пора року? Весна. Ромашки рвати я ходила над річкою в рясній траві і раптом равлика зустріла із ріжками на голові. Про яку пору року я прочитала віршик? Літо. День коротшим стає щодоби. Глянь, берізки уже у золоті, і в дубі багряніють чуби. Вже у теплі краї відлетіли сонце люби, дзвінкі журавлі. Не страшні їм тепер заметілі на далекій південній землі. Яка пора року? Осінь. Скільки всього пір року? Чотири. Яка пора року зараз? Весна. Яка пора року поступилася місцем весні? Зима. А що настане після весни? Яка буде пора року? Літо.
Що настане раніше? Зима чи осінь? Осінь. Яка пора року настане пізніше, літо чи весна? Літо. Ось ми й приїхали на лісову галявину. А де більченята? Спробуємо їх знайти. А щоб знайти їх, нам допоможе графічний диктант.
Зверху відраховуємо п'ять клітинок вниз. Зліва направо відраховуємо також п'ять клітинок. Виставимо велику крапку. Праворуч одна клітинка. Вниз три. Праворуч одна. Вгору одна. Праворуч дві. Вниз одна. Ліворуч одна. Вниз три. Ліворуч одна. Вниз одна. Ліворуч три. Вгору одна.
Праворуч
одна. Вгору одна. Ліворуч одна. Вгору одна. Праворуч одна. Вгору одна. Ліворуч одна. Вгору дві. Праворуч одна. Вгору одна.
От і вийшли гарненьке в нас більченятко. Діти, білочки хочуть разом з вами позбирати незвичні квіти. На пелюстках написані приклади, але не вистачає цифр. Вам потрібно дібрати те число, сума яких записана всередині квітки. А ще білочки, діти, приготували для вас загадку. Слухайте уважно. Є у мене молодець, математик і мудрець. Він нас не підведе, бо рахунок дням веде. Що це таке, діти? Календар. Які бувають календарі? Настінний, відривний, кишеньковий, плакатний. Що можна дізнатися з їх допомогою?
Вони показують число, місяць, робочі дні, вихідні. А чи знаєте ви, який зараз місяць? Квітень. Який він за рахунком у весни? Другий. Назвіть попередній місяць. Березень. Назвіть наступний, який буде місяць. Травень. На аркушах календаря ми бачимо цифри. Кожна цифра позначає номер дня, адже дні йдуть один за одним. Дні складаються в тижні, тижні у місяці, а місяці складаються в рік. Назвемо дні тижня і складемо тиждень. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Скажіть, діти, будь ласка, які сусіди у понеділка? Неділя, вівторок. А скажіть, будь ласка, який настане день після четверга? П'ятниця. Добре, молодці, діти. Тиждень склали. А що складається з тижнів? Місяці. Назвіть місяці, які ви знаєте. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Місяців всього дванадцять. По три місяці на кожну пору року. Зима має три місяці. Які місяці назвіть? Грудень, січень, лютий. А літо які має місяці? Червень, липень, серпень. Так скажіть, діти, яка зараз пора року? Весна. Назвіть місяці цієї пори року. Березень, квітень, травень. А скільки місяців в рок, рік має? Дванадцять. Білочкам сподобалося з вами грати. І нам час повертатися додому. До зустрічі, малята! Бувайте!